При секретарі Грабовському, розглянувши в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом приватного виробничого торгівельного підприємства «Гостинний двір» Торопова Володимира Олександровича, Київської міської організації Всеукраїнської громадської організації «Громадянська позиція», Кондратенка Олексія Олексійовича, Матвієнка Інеси Олександрівни, Кабінету міністрів України, Міністерства культури України, третя особа публічне акціонерне товариство спеціальне науково-реставраційне проєктне будівництво «Укрреставрація», Брусір, Київська міська державна адміністрація, регіональне відділення Фонду державного майна України по місту Києва. Третя особа, яка заявляє самостійно Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. До Кабінету міністрів Міністерства культури України про скасування постанови п'ятнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року номер тринадцять вісімдесят за участю е, позивача Соловйова, Торопова, Науменка, відповідача Сухенка, Нежиського, Панасенка, третій Чугайнова, Прибілецького, Конта, Никифорова, керуючись статтями сто сімнадцятою, сто вісімнадцятою, сто шістдесятою, сто шістдесят п'ятою Кодексу адміністративного судочинства України, Окружний адміністративний суд міста Києва ухвалив задоволені клопотання Українського товариства охорони пам'яток історії та культури про забезпечення позову відмовити. Відповідно до частини шостої статті сто вісімнадцятої Кодексу адміністративного судочинства України ухвала з питань забезпечення адміністративного позову може бути оскаржена, оскарження ухвали не перешкоджає подальшому розгляду справи. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку за правилами статтями сто вісімдесят п'ять, сто сім Кодексу адміністративного судочинства України. Повний текст ухвали буде виготовлений двадцять восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року. Його можна отримати у другій половині дня після дванадцятої години. Судове засідання продовжується.
Ваша честь, клопотання. Представник е, Торопова Медвідь Віктор Вікторович.
Зачекайте, Костянтин Торопов. У нас є клопотання, які подані через канцелярію суду.
Добре. Зачекаємо.
Раніше вас було. Це клопотання про призначення будівельно-технічної експертизи та призначення мистецтвознавчої експертизи. Значить, Науменко, да, у нас заявилося клопотання?
Так, так.
Піднімайтеся. Ви підтримуєте ці клопотання, да?
Так, я підтримую ці клопотання. Хотіла б трохи пояснити. В пояснювальній записці Міністерства культури України, яка була підставою для винесення оскаржуваної постанови, зазначено, що нібито будівля гостинного двору втратила свою автентичність. При цьому посилаються вони на е, е, роботу е, так, науково-дослідну роботу Українського державного науково-дослідного та проєктного інституту УкрНДІ, проєкт «Реставрація» та фаховий висновок науково-дослідного інституту пам'яткоохоронних досліджень Міністерства культури України, яким, якими нібито встановлено, що будівля гостинного двору втратила свою автентичність.
А, в свою чергу, дані висновки повністю суперечать та не враховують Рижську конвенцію стосовно якої визначені критерії автентичності, тобто в якої визначено, що в будь-якому випадку, якщо навіть будівлю реконструйовано, будівля залишає свою автентичність. Крім того, я хочу зазначити, що на даний момент в справі наявний проєкт реставрації, а не реконструкції, хотіла б підкреслити, вісімдесят третього року будівлі гостинного двору. Тому я вважаю, що для з'ясування об'єктивних обставин справи, для того, щоб був експерт, який був попереджений про кримінальну відповідальність за дачу неправдивого висновку, з урахуванням Рижської конвенції, її положень стосовно автентичності пам'яток культурної спадщини, вважаю за необхідне призначити мистецтвознавчу експертизу, на вирішення якої поставити питання, чи відповідає будівля гостинного двору місто Київ, Контрактова площа чотири, критерію автентичності з урахуванням Ризької хартії про автентичність та історичну реконструкцію культурної спадщини, складеної двадцять третього двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року, інших міжнародних договорів та нормативно-правових актів України. Це перше питання. І друге питання, чи відповідає будівля гостинного двору іншим критеріям, передбаченим пункту десятого порядку, держав... порядку визначення категорії пам'яток для занесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі першого року. Якщо так, то, які, то яким саме критеріям відповідає вказана будівля? А також я прошу проведення експертизи доручити Київському науково-дослідному інституту судових експертиз, який знаходиться по вулиці Смоленській, шість в місті Києві, і а, зупинити провадження на час проведення експертизи. Оплату експертизу а, ми, позивачі, гарантуємо. А, в свою чергу хочу зазначити, що на даний момент вже частково були заслухані пояснення позивачів, пояснення відповідачів, та я вважаю, що з цих пояснень можна зробити висновок стосовно необхідності призначення мистецтвознавчої експертизи.
Угу.
У мене все.
А чи відомо, чи проводять вони таку, таку діяльність?
Так, так, ми дізнавалися, проводять.
Дізнавалися?
Так, так.
Є у них фахівці відповідні, які можуть проводити?
Так, так.
Так, а і друге клопотання одразу, щоб ми, ви ж повинні надати можливість, ми, ну, зачекайте, ми повинні надати можливість всім сторонам, у нас зараз є третя особа, яка вступила в процес нещодавно, щоб вони мали можливість ознайомитися з клопотанням, можливо, є якісь свої питання на, на проведення експертизи, щоб об'єктивно оцінити.
Ну, можливо, вони зовсім інші, тут зовсім обґрунтування. Так, давайте по кожній окремо з'ясуємо питання.
Значить, давайте ви зараз наголосите, е, оголосите свою другу, друге клопотання, і ми надамо час для всіх сторін, щоб вони мали можливість підготувати.
Ці питання.
Давайте вислов... врахуємо думку стосовно цього клопотання, тому що, можливо, ми одну експертизу зараз призначимо, стосовно другої необхідно буде.
При- Представник позивача, ви чули, що вам суд сказав?
Так.
Суд буде вирішувати, вони, вони ж вже передані до справи, ви ж кажуть, це зараз і сьогодні передали, вони долучені до справи ці клопотання. Сторони, сторони мають можливість ознайомитися та надати свої клопотання.
Але ж тут зовсім інші експертизи.
Зараз повідомте, що це за експертиза друга, чому ви вважаєте за необхідне її призначити.
А, інше клопотання про призначення будівельно-технічної експертизи. А, в пояснювальній записці Міністерства культури України було зазначено, що нібито будівля гостинного двору а, після реконструкції її геометричні параметри було збільшено, тобто завдовжки на двадцять два і п'ять метрів, а завширшки на п'ять метрів. У зв'язку із цим Міністерство культури вважає, що були змінені геометричні параметри в процесі відновлення будівлі гостинного двору. Тобто, ну, що нібито вона є новою будівлею гостинного двору. А в свою чергу, своє, свою пояснювальну записку Міністерство культури ґрунтує на науково-дослідній роботі, яку, про яку я вже зазначала, якою було навпаки встановлено, що в порівнянні з первисним проєктом будівлі гостинного двору його було на його параметри було зменшено. Тобто тут у нас є противе, протиріччя в документах, які слугували підставою для прийняття оскаржуваної постанови Кабінету міністрів України. А в свою чергу ми зробили незалежний експертний висновок, не якийсь фаховий, фаховий висновок або науково-дослідну роботу, яка взагалі не зареєстрована як така, яким було встановлено, що висновки, зазначені в пояснювальній записці Міністерства культури та в науково-дослідній роботі, не відповідають обставинам справи і не є дійсними, що гостинний двір не е, змінив своїх геометричних параметрів та відповідає проєкту реставрації, який наданий, до, який наявний в матеріалах справи, проєкт тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Тому для визначення питання, чи будівля гостинного двору була в дійсності залишилася такою, як вона і була після реставрації, саме реставрації, що вона не є новою будівлею, нам необхідно провести будівельно-технічну експертизу, на вирішення якої я прошу поставити наступні питання.
Перше питання: чи відповідають сучасні геометричні параметри, розміри по периметру будівлі гостинного двору на Контрактовій площі чотири в місті Києві геометричним параметрам, розмірам по периметру будівлі гостинного двору, зазначено в проєкті реставрації та відновлення пам'ятки архітектури тисяча вісімсот дев'ятого року гостинного двору, місто Київ, Червона площа тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. І друге питання: якщо не відповідають, то які саме відступи від геометричних параметрів та зазначених в проєкті були допущені?
Угу.
Проведення експертизи я також прошу ем, доручити експертам Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Е, і витрати, пов'язані із проведенням експертизи, е, позивачі е, ну, зобов'язуються відшкодувати.
Угу. Добре, значить, е, надійшли всі клопотання до вас. Суд зобов'язує всіх е, е, представників сторін та третіх осіб
У нас, у нас вони є.
е, на- е, ознайомитися детально, значить, е, та подати через е, канцелярію суду е, до наступного судового засідання свої пояснення з цього приводу.
Шановний суд, ми ознайомлені всі з цими клопотаннями, тому що вони були подані.
Ви не забувайте, крім вас, є ще відповідачі у справі, треті особи.
А вони також, вони також ознайомлені. Ці клопотання були надані десь два-три місяці по тому. І є в матеріалах справи. І шановні відповідачі ознайомлені з цими клопотаннями.
Представник Кабінету міністрів, ви знайомились з цими клопотаннями? У вас є бажання поставити додаткові питання, вивчити ці клопотання чи ні?
Ваша честь, е, Ваша честь, зазначені клопотання, які тільки що, озна- е, тільки що зазнач, е, оголошені представником Науменка, е, до суду, наскільки мені відомо, не, від- не подавалися. Були е, клопотання про призначення будівельної експертизи і мистецтвознавчої, які пода- подавалися представником Невмержицького.
Вам час необхідний для надання
Я вважаю, так,
Вони ідентичні.
додаткових питань?
якщо позивачі самі затягують таким чином судовий процес, мені необхідний час для ознайомлення е, з зазначеним клопотанням.
Зрозуміло, присядьте, щас, хвилинку. Присядьте, будь ласка, Міністерство культури. Вам треба час для підготовки додаткових питань, можливо?
Я прошу додатковий час для підготовки відповіді.
Так, також суд ставить на обговорення. У нас е, декілька разів долучалися е, документи е, е, від Головного управління культурної спадщини, е, саме з- як підстава для забезпечення позову. Ставиться на обговорення питання щодо залучення цього органу до участі у справі як третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог. Думка представників сторін.
Це ж питання вже вирішувалось.
Представник Науменко на розсуд суду.
Представник Торопова Медвідь е, на розсуд суду.
Е, Представники відповідачі.
Представник Кабінету Міністрів не заперечує проти.
Угу.
На розсуд суду, Міністерство культури.
Угу.
Представник ПРАТ «Укрреставрація» на розсуд суду.
Київська міська державна адміністрація на розсуд суду.
Угу.
Не заперечую.
Так, добре, значить суд.
Е, Суд ухвалив залучити в якості третьої особи, яка не, е, не заявляє самостійних вимог на предмет спору, Головне управління культурної спадщини в місті Києві. Зобов'язати представників позивача надати е, примірники позовних заяв для е, е, надання третій особі для ознайомлення. Так, значить, які питання у членів колегії?
Представник Міністерства культури. Скажіть, будь ласка, от в одному із фахових висновків, які були залучені до матеріалів справи, зазначено, що гостинний двір був включений в перелік, е, значить, постанову Ради міністрів У Р С С Р, У Р С С, У Р С Р в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, так? Був включений. І зазначено також, що вісімдесят, з вісімдесят третього року по дев'яностий проходила реставрація споруди, а фактично, як тут зазначено, а фактично розбирання то нове будівництво. Питання таке до вас. Вам, як представнику Міністерства культури України, відомо, хто був керівником на той час вісімдесят третій дев'яностий рік цього е, е, гостинного двору, для того, щоб можна було з'ясувати. Дійсно, е, коли вносилось пам'ятку, це була одноповерхова споруда, а коли виключалось, то вже була двоповерхова споруда і начебто збудована заново. Хто був керівником вісімдесят, з вісімдесятого по дев'яностий рік?
На даний час мені відповідь на це питання не, невідома, але на наступне судове засідання я...
Значить, суд зобов'язує вас надати суду інформацію, хто був керівником, можливо, якщо... А?
Чого керівником?
Ну, в гостинному дворі, мабуть, був якийсь керівник чи ні?
Ну...
А? Ну, хто, хто керував? Хто на той час керував і у кого є відомості?
Зараз власник фонду,
Ну, ну, питання не до вас. Представник Міністерства культури. У кого, у кого є, е, хто має відомості з приводу будівництво було нове чи старе, можливо, є такі свідки. І друге питання це, якщо була перебудова, то, можливо, є якісь бухгалтерські документи, виділення грошових коштів, якісь акти прийому виконаних робіт, проектна документація. Щодо будівництва, як ви зазначаєте у висновку, повністю перебудова і першого поверху, і другого, будова заново. Не могли будову, побудувати гостинний двір заново, і про це не залишилось ні в кого ніяких відомостей. Виділялись, мабуть, якісь грошові кошти, приймались роботи актами прийому, хтось виконував ці будівельні роботи, хтось керував цими будівельними роботами, для того, щоб суд міг встановити, дійсно перебудовувалась вона заново і, на, і добудовувався другий поверх, чи це будівля, перший поверх так і залишався, щоб експерту також було це зрозуміло. Зрозуміло?
Да, ми ж повинні, якщо, якщо питання йде про призначення експертизи, то якісь матеріали, щоб були.
В процесі, в проєкті реставрації є.
Нами було надано проєкт реставрації вісімдесят третього року.
Зачекайте, су- суд оголошує перерву, у нас за- залучена третя особа з метою захисту її процесуальних прав, е, з- е, також з- з метою
І власником,
Е, Фонд державного
підготовки до...
будь ласка, фонд державного майна був власником.
майна, але. Так.
Є відповідь на це питання.
Ні, але треба з'ясувати, хто був
Який піднімав, до речі, питання
Суд,
балансоутримувачем того, що
щодо збільшення е, оплати.
зачекайте, суд оголошує перерву. Щоб у нас Тора- Торопов сам не завжди з'являється в судове засідання, а суд обвинувачує в тому, що він затягує. Значить, тому суд призначає наступне засідання на перше березня на десяту годину, щоб ми оперативно з'ясували всі ці питання.
Добре.
Ні, на перше березня це дуже швидко.
Тоді. Ні, не добре.
Наступне засідання відбудеться, наступне засідання відбудеться першого березня о десятій годині ранку.
У мене кримінальна справа. Я, я буду подавати клопотання про перенесення. Ну так, я буду по- Ну ми всі подамо клопотання про перенесення.
Судове засідання закрите.
Призначайте.
Перше це березня, десята.